Багажник на цьому велосипеді завжди мене відволікає. Непривично. Але моделька дуже класна, це Dorozhnik UTILITY двадцять п'ятого року. Основна відмінність – це матеріал рами. В минулому році рама йшла сталева, в цьому алюмінієва. вісімнадцять дюймів рама, це такий гібрид. Колеса двадцять сім з половиною дюймів, шини гірські, алюмінієві обода подвійні, трансмісія один на вісім, позаду касета вісімка, алюмінієві втулки, торнеївський перемикач, дорожні педальки широкі, є багажник, можна якусь там сумочку таку вчепити велику, широке сидіння, L два манетка на вісім, ще дивіться, яка корзина спереді, що можна собі туди щось навантажити. Крила повністю закриті, не буде нічого хляпати. Гальма дискова механіка, гарно працює. Дивіться, який він з іншої сторони. Центральна ніжка. Ціна дуже доступна, він коштує в районі одинадцяти тисяч. Доступний в наших магазинах. Кого зацікавив, може приїхати вживу на нього глянути, потестувати, переїхатися. А хто з іншого міста, можемо запакувати в коробку і надіслати новою поштою.